Починайте.
Вітаю! Мене звати Марія Гринечко, і я рада оголосити про початок другого розіграшу супертокену в Рудківській громаді. Нагадую, що супертокен, на відміну від звичайного РВ-токену, надає його власнику право управління 1000 гривень. Супер РВ-токени розігруються серед власників звичайних токенів, які їх отримали за свої добрі справи протягом квітня, а саме за впровадження СК-проєктів, спрямованих на розвиток громади. Для визначення переможця ми скористаємося генератором випадкових чисел. Це безкоштовний онлайн-інструмент «Колесо імен», і за бажанням ви зможете власноруч перевірити його роботу. До нього внесені всі номери нарахованих токенів за цей період. Далі цей інструмент має на наших очах випадково обрати номер токену переможця. Отже, зараз ми дізнаємося номер щасливого токена та його власника. Увага на екран!
І ось обраний номер супертокена. 7741 номер. Зараз у журналі нарахування токена ми знайдемо ім'я його власника і за яким смарт-контрактом було його одержано. Тож уважно слідкуємо, оскільки система рахує і знаходить щасливчика. І так, вітаємо переможця. Це Рибак Данило. За смарт-контрактом номер 39. Предсвяткові толоки жителів Луківського, Купневицького, Вощанківського, Некловицького, старостинських округів «Весняна толока». Щиро прийміть вітання. Що далі? Нагадую, що цей токен ви можете використати під час голосування за підприємницькі проекти в рамках Фонду стійкості громади. З актуальними проєктами ви можете ознайомитись на посадковій сторінці, а саме за QR-кодом, який буде висвітлено на екрані. При голосуванні через Google форму у відповідному полі необхідно буде внести 1000 гривень замість стандартних 50 гривень. Якщо у вас виникнуть якісь питання, прошу звертатися, будемо раді вам допомогти. Ще раз дякую усім власникам токенів за ваш внесок. Але це ще не все. Прослухайте уважно. Наступний розіграш супертокену орієнтовно відбудеться на початку червня.